Всім привіт! Ви на каналі Ліза Петрина, і сьогодні хочу вам показати своїх улюблених друзів. Розпочинаємо. Так, і ось два нашого горобчика. Стоп, а де друге котеня? Халіретка, а де твій братик? Е, братик? Він сказав, що він швидко скоро прийде. А де він? Сама не знаю, сказав, що скоро прийде. А ти що, знімаєш? Да. Ой, ні, я ще не готова, я не готова. Мама, а в тебе лапки гарні, чистесенькі. Галіретка, що ти робиш? Та все, все, не буду чіпати тебе. А це що там таке пахне? Що це таке? Це тумбочка. Тумбочка? Ой, лапка замастилась. Ти ж там довго? Скоро йду, скоро. Так, а що, та що там добре смердить? Що це там таке? Може, там таємна кімната? А що це за цими дверима? Ванна. Ванна? Хм, цікавенько, цікавенько. Ой, ой, ой. Лапка замастилася, треба помити. Так, і де ти був? Я? Е... Де ти був? Що ти так довго був? А тобі яке діло? Так, щось тут нечисто. Щось тут чути. А що це там? Галіретка, ти куди? Так, стоп. А де мама? Ой, а це що це таке на лапку прилипло? Ні, не відмивай. Так, а де мама? Мама? Вона кудись пішла. Куди? Блін, що за лапкою? Алло, що ти там робиш? Лапку мию. Хватить її вимивати. Все, хватить. Е, Ліза, відстань. Ой, ти моя манюня. Ну, Ліза, не починяй. А що ти там таке таємне в тебе є? У мене нічого нема таємного. Як це нема? А я щось була чула, що ви там щось з Галіреткою говорили. Сіре, де ти так довго було? Я тебе повсюду шукала. А ти де мама була? А де Галіретка? Галіретка? Вона пішла на кухню. На кухню?
Дай мені лапку вимити. Ну все, зіпсувала мені. Лапку не помию вже, бо час зіпсувала. Галіретка! Сір, ти що, мене звала? Да, звав. Де ти була? Я на кухні. Ну що, починаю нападати. Тю-тю-тю-тю-тю. Сіре. Що ти робиш? А, ну як скажеш. І нападаю. А ти куди збираєшся? Я на двір. Так, щось мені тут хочеться під дверима подивитися. Мама, що таке? Я хочу також на двір. Піу! Так, що це таке сіре? Через яке не можу піти на двір? Лізо, відкриєш? Навіщо? Я хочу на двір піти. Так, Галіретка, що ти там робиш? Ні, сіренька, я тобі не відкрию, бо тобі не мона. Ну, ма! Не мамкай. Мама, скажи, щоб Ліза відкрила цю штуку. Ой-ой-ой. О, є! Так, а де Сірі? Сірий? Ти де дівся? Думаю, на кухні. Ма, а де Сірий? Він пішов на двір. Що, без мене? Може, він там заховався? О, ні, треба подивитись там. <laughs> Та ж мене Галіретка не побачила, що я на дворі. Як же вона не побачила? Так, а це що там що родить? Треба перевірити. Ти як же звідси вилізти? Ліза, відкриєш мені? Зараз відкрий. Все, виходь. А де Галіретка? Пішла тебе шукати. Так, треба розібратися з цією тюлю. Сіре! Ага, отам грається. Без мене. Сірік! Де ти був? Я на дворі. А що ти без мене там робив? Е, а де ти сама ділася? Я пішла тебе шукати. А ти ж що там робив на дворі? Та я просто зайшов, а мене закрила ця тюль. А, тюль нас захопила! Рятуйте! Ай, Галіретка, заберися, ти мені заважаєш. Та що ти тут? Цей віник робить завжди тут.
Ой, а я нічого не робила. Галіретка, що ти зробила? Що ти перекинула? Навіщо перекинула віник? Я нічого не робила. Він сам впав. Що ти там грібеш? Що ти там дивишся? Пахне щось ковбаскою. Ковбаскою? Да, пахне ковбаскою. А що там в куточку? Нічого? Сіре, що ти там дивишся? Ма, ну куди ти лягаєш? О, як добре. Так, що ти знов лізеш туди на двір? Ну, ма, я хочу на дворі гуляти. Так, Ліза, я зараз прийду. А куди ти? По своїх ділам. Ма, а де Галіретка? Пішла в коридор. В який? В інший. Покажеш? Ні. Так, що це тут так гвозді виглядають оці? Це... Мені вони надоїли. Ма, ну стань з віника. Сіре. Схватить. Ти зараз розірвеш його. Ну, ма, не розірву. Я просто гратись хочу. З галіреткою. Галіретка пішла від тебе. Я нічого не люблю. Що ти дивишся на мене так? Ну, Ліза, не показуй мене. Що там пахне таке? Ну, Ліза. Що, я пішла? Хм. А це ж що таке? Що це пахне? Галіреткою. А це що це таке? Іграшка, може? Сіре, що ти там робиш? Диви, що я знайшов таке. І що це таке? Фу, як смердить. Що це таке? Сам не знаю. Я підходжу і у нього хоп, і тут і зразу. Яке дурне. Сіре, це ж тапок. Тапок? А на смак як взуття якесь. То це ж смердючий тапок. Да? Е, ну я пішов. Та та що це там таке? Рипить. Сіре, це ж твоя мама. Ма, а де сіре? Воно тут. Де? Де він? Може, він там заховався? А ну він відпусти сіре. Галіретка.
Він же на двір пішов. Як це на двір пішов? Я зараз його знайду. Може, за тим цими дверима? Мама, що ти робиш? Диру. Не дири, не мона. Ліза, а що це таке? Віник. Е, то я не за це. Оці штучки. Оці штучки? А навіщо це тобі знати? Мені цікаво. Такі палички маленькі. Мама, ти це зіпсувала. Що я зіпсувала тобі такого? Ти сама залізла сюди. Ну, ма, це ж моє улюблене місце. Не дири, не мона. Мені цікаво. А тут можна кігті дерти? Ні-ні-ні. Не мона дерти. Бо поламаєте і порвете все. Щось таке пахне. Це що таке? Ковбаскою пахне? Та куди ти лізеш? Маленька. Галіретка, іди до сіренька. Я не хочу. Ось такі ти сіре. Сіре тут. Подивись сама. Ой-ой-ой-ой-ой-ой. Галіретка, що ти робиш? Я нічого не роблю. А ти що тут робиш? Засмагаю. А що ти там куточку знайшла? Щось там таке білі шарички. Я не можу ніяк дістати. Пахне дуже гарно. Галіретка, а що ти там робиш? Сама не знаю, а це що за, за, сіт... за сітка така? Це тюль. Тюль. Виходь звідси. О, як гарно. Та мені заважає цей віник. Та все, нагулялася, хватить. Ну, Ліза, ми ще п'ять хвилиночок хотіли погуляти. Ніяких п'ять хвилиночок. Ти куди, Галіретка? Сама не знаю, а що це там таке світ? Темно, тут темно. Галіретка? Галіретка, вилазь звідти, вилазь. Сіре тобі не мона. Бо ти застрягнеш як галіретка. Але я хочу до неї. Ну все, ми будемо закінчувати на цьому. Чому? Ми ще хотіли багато вам показати. Ви же показали. Покажете на іншому відео.
Я прошу вас, підписники, не сидіть просто підписані і все. І не дивіться наше відео, і не ставте лайки. Будь ласка, подивіться це відео, поставте лайк і підпишіться на наш канал. Тоді я зможу спокійно показувати вам свої улюблені справи з Галіреткою. Де що ти мені заважаєш, віник? Та все, відстаньте від того. Ну все, до зустрічі, мої улюблені підписнички. Пока!